Хочу звернутися до своїх друзів з фонду «Мирне небо». Зараз в Печенізькій громаді. Пані Тетяна попросила допомогти її. Така проблема. Згоріла повністю квартира в багатоповерхівці від прильоту снаряду, повністю вигоріла. Діти своїми силами зробили ремонт. Не може Тетяна податися на єВідновлення, тому що в багатоквартирному будинку не відремонтовано дах. А за постановою треба спочатку дах, щоб громада відновила, а потім вже квартиру, тільки єВідновлення. Але заходити треба взимку, тому звертаюся, щоб «Мирне небо» допомогло з меблями, да, і хоча б битова техніка елементарна.
1 вересня 22 року прилетіла снаряд прямим попаданням в квартирі. Зірвалося, все випалило, пожар був по всій квартирі, все-все згоріло, що було. Благодаря депутату Павлу Миколайовичу Сушку і Харківській організації «Мирне небо Харкова» вони мені допомогли з придбанням меблів і битової техніки, бойлера, холодильника, стіл, стулки, диван, все нове. Я дуже-дуже вдячна і організації, і депутату. Дай Бог всім здоров'я і мирного неба.
Олексій, фонд «Мирне небо», вітаємо з Печеніг. Вже хочу подякувати за швидку реакцію, за ту допомогу, яку ви надали. В межах країни це може і невелика допомога, а в межах однієї родини це просто рятування, спасіння. Да. Тому дякуємо, меблі встановлені вже. Слава Україні!